Зараз е, криком кричать, що треба, М В Ф від нас вимагає прийняття бюджету, от просто прийняття бюджету, бо капець.
Угу.
І друге, що М В Ф вимагає підняття податків для ФОПів.
Угу.
Одне і друге – це брехня. М В Ф у своєму, своїй заяві, своєму висновку наголошує, перше, що має бути прийняття прозорого бюджету, а всі статті, за які ми кричали, на які ми вказані, це просто загальна стаття без конкретики прописаної. Це все не прозоро. І друге, вони не вимагають ФОПам підняти податки. Вони вимагають знайти ресурс, щоб забезпечити дефіцити бюджетів. І замість того, щоб виводити з тіні алкогольний, тютюновий, гральний бізнес, замість того, щоб підвищити податки для великого бізнесу, який спроможний його сплачувати, вони намагаються загробити малий бізнес, ну як Гетманцев казав, щоб їх до- це, щипати як гусей, щоб, по суті, знищити ту базу, на якій базується економіка української держави.